Путіну приготували справжній подарунок до 9 травня. Великобританія знищує російський тіньовий флот. Росіяни втрачають 100 танкерів, що перевозять свою нафту. Між тим, Дональд Трамп, друзі, буквально очолює нафтовий картель, що завдає удару по і без того не вельми гарній економіці Російської Федерації. До чого це призведе? Дізнайтесь буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, друзі, і не забудьте лайкнути одразу ж це відео на старті нашої програми, а я буду починати. Справа в тому, що Велика Британія оголосила надпотужний, як зараз модно говорити це слово, надпотужний, найбільший, наймасштабніший пакет санкцій проти тіньового флоту Російської Федерації. І відбулося це, друзі, 9 травня. Просто шикарний, блискучий, я б навіть сказав би, подарунок Володимиру Путіну у цей святий для нього день. Під санкції потрапили близько сотні танкерів, що в обхід заборон, обмежень перевозять російську нафту. Ці танкери, друзі, є основою російської ось цієї нафтової схеми. Вдумайтесь, будь ласка, вони лише з початку 2024 року, перевезли нафтопродуктів на суму в 24 мільйони доларів. Всі ці гроші були спрямовані на війну. Тепер цю лазівку прикрито. Хоча насправді, ну, маю вам сказати чесно, там невеличкий відступ, мене дещо дивує. Тобто тут виникають питання, які стосуються того, а чому лише зараз британці вирішили запровадити ці санкції, так? Тобто чому лише зараз вирішили знищити цей флот? Вони ж бачили, вони ж відстежували ці танкери. Вони ж знали, що ще від початку 2024 року ця схема у росіян працює, що танкери спокійно пересуваються, ніхто їх не чіпає, вони не під забороною, санкції ніхто не запроваджує. Ну це ж не просто так взяли, сьогодні зрозуміли і запровадили ці санкції. Це ж було відомо і раніше. Ну невже потрібно було чекати стільки часу для того, аби запровадити ці санкції проти Росії? Але добре, запровадили і запровадили, менше з тим. Ухвалено рішення і класно, це класно для нас. З іншого боку, друзі, стає зрозумілим насправді, ну, яку ставку Дональд Трамп робить у цій війні і на що саме. Значить, він абсолютно переконаний у тому, що Російська Федерація готова буде йти на укладання мирної угоди через різке падіння цін на нафту. Тобто Трамп свято вірить у те, що якщо Російська Федерація втрачатиме надходження до федерального бюджету від продажу нафти, це дозволить досягти миру, оскільки у Володимира Путіна просто не буде ресурсу для продовження цієї війни. Я, до речі, також з цією логікою згоден, але я вважаю, що це перспектива багатьох років, але не, на жаль, днів. І дійсно, тут ми маємо сказати, одразу зазначити, що ціна російської нафти в рублях впала до найнижчого рівня за 2 роки.
Нижче позначки в 4 тисячі рублів за один барель. Це приблизно, друзі, увага далі, на 40% нижче запланованого показника у федеральному бюджеті. Значить, це створює додатковий тиск на Кремль, який вже і так має зростаючий дефіцит бюджету. Так, а вже ж створює. Така ситуація, безумовно, ускладнює для Російської Федерації можливість продовжувати цю війну. Але що може зробити Путін? Він може вдатися до запозичень, або там до скорочення витрат, або там до скорочення чутливих якихось там соціальних видатків. Не вперше, і російський бидло народ це проковтне, не сумнівайтесь. У короткій перспективі, звичайно, це могло б пом'якшити наслідки здешевлення нафти. Я тут не експерт, але багато економістів саме так вважають. Тут лише вселяє таку упевненість словосполучення в короткій перспективі авральні миттєві заходи Путіна щодо там скорочення видатків соціальних і так далі від дешевої нафти в короткій перспективі змогли б потушити це вогнище. Але я так розумію, що багаття, яке роздмухується, воно просто неминуче призведе до того, що вся російська економіка згорить. Про це далі, власне, чому я про це кажу? Тому що зараз середня ціна російської нафти марки Urals, або Urals, її по-різному називають, нижче 50 доларів. Нижче 50 доларів за один барель. В рублях це, друзі, плюс-мінус там 3800 рублів. При запланованих на цей рік 6700 рублів російським урядом. Це найнижчий показник з травня 2023 року. Ну, тобто, російський уряд прогнозував, що ціна на нафту буде одна, і там вона буде в районі 6700 рублів за один барель. А вона бах і впала. І зараз коштує 3800 рублів. Це впливає на російську економіку? Поза будь-яких сумнівів. Тому що основне джерело доходів Російської Федерації – це що? Це експорт енергоресурсів, як ви розумієте, друзі. Саме він є ключовим джерелом фінансування військових дій. Окрім цього, російський уряд, як відомо, використовує кошти з Фонду національного добробуту і грошову емісію. Ми не будемо вдаватися всі ці дуже складні історії, просто поверхнево пройдемось, але доступно і просто. Значить, золотовалютні резерви агресора, які зберігаються за кордоном, наразі для цих цілей недоступні. Ми знаємо, що за кордоном золотовалютних резервів багато від Російської Федерації, заморожені, щось в Брюсселі, в Європі, щось в Сполучених Штатах, в Вашингтоні. Все це під замком, Росія до цього доступу не має. Отже, залишається що? Залишається емісія, залишається фонд національного добробуту, який вони вже спалили, з'їли, проїли. Ну, як спалили, з'їли? Вони просто взяли звідти гроші, щоб відправити на війну. І що ще залишається? Ну і, звичайно, ті гроші, які вони отримують від продажу нафтопродуктів. Це основа, це базис. До початку Великої війни експорт нафти і нафтопродуктів щорічно генерував, увага, 170-210 мільярдів доларів валютних надходжень, що становило близько 40%, друзі, усього російського експорту.
Склейка, 25 рік. В 25-му році доходи від продажу нафти і нафтопродуктів можуть скоротитися до 140-150 мільярдів доларів через падіння цін на нафту. Зараз ціни на нафту падають. 140-150 мільярдів. Це велика сума? А вже ж велика. Але чи менше вона в порівнянні з тим, скільки росіяни заробляли до цієї війни? Зараз, безумовно, менша, і це дуже впливає на російську економіку. Тобто перспективи російської економіки такими темпами, якщо вся тенденція буде зберігатись, вони нас радують. Росіян, я б сказав би, не дуже. Але, друзі, хмизу у багаття додає Дональд Трамп. Дональд Трамп, президент США, який закликав, як ми пам'ятаємо, близькосхідні країни збільшити видобуток нафти. Це до чого могло призвести? Збільшення видобутку нафти призводить, відповідно, до зниження цін. І, схоже, ці заклики було почуто, тому що Альянс, картель нафтовий, як його називають, ОПЕК+, до якого входять 23 країни-експортери нафти, він оголосив про рекордне з 2020 року збільшення нафтовидобутку, вибачте. Тобто будуть більше качати нафти. За даними джерел агентства Reuters, саме Ер-Ріяд наполіг на перегляді цих квот. Саудити дуже були незадоволені систематичними порушеннями з боку окремих учасників цього картелю і вирішили більше не стримувати видобуток задля утримання цін. Саудівська Аравія попередила партнерів, що більше немає наміру штучно підтримувати ринок. Я думаю, насправді, що саудити, ну слухайте, вони що, терпіли 5 років і тут раптом знайшли причину, в рамках якої дві країни порушували угоди. Я думаю, що це Трамп, можливо, натиснув на саудитів, які, ну, от замаскували реальні причини під інші. Тому що Дональд Трамп, до речі, відвідає Саудівську Аравію. І відбудеться це, ну, от буквально за декілька днів. А знаєте, що передувало цьому візиту? Продаж зброї на 3,5 мільярди доларів саудитам. Просто щоб було зрозуміло. Не все там так просто. Я думаю, що Трамп так чи інакше, або його команда вплинули на таке рішення, тому що воно виходило від саудитів. Ініціатором були саме офіційний Ер-Ріяд. І це цікаво. Тобто, що означає таке рішення, якщо дуже коротко і стисло? Більше нафти на ринку і нижчі ціни на неї. До речі, ціна на нафту знижується не лише завдяки домовленості в рамках ОПЕК+, вона ще знижується завдяки ось цим оголошеним торговим війнам Дональда Трампа. Ми робили окремі випуски з приводу цього. Єдиний, ну, я би сказав, позитивний ефект від цих війн для нас – це дійсно зниження цін на нафту. Але, друзі, значить, нові, що тут ще хочеться сказати? Російські олігархи, навіть в тому числі російські олігархи, такі як Олег Дерипаска, також прогнозують не вельми гарну перспективу для російської економіки. От він каже, що нафта падає до 45 доларів за барель, значить, курс підніметься до 115-125 рублів за долар. Зараз, до речі, хочу нагадати, що долар у РФ коштує близько 82 рублів. Так, там було 100 плюс, потім вони там до певних дій вдалися, і Набіуліна, і Сілуанов, наскільки ви пам'ятаєте. Ну, і от відкотило трошки. Але я так, наскільки я пам'ятаю, долар ще й відкотило, рубль, вірніше, відкотило після ось початку цих торгових війн, які Трамп розпочав. Неважливо. Справа в тому, що навіть російські олігархи кажуть про те, що якщо все буде продовжуватись, якщо все буде йти так, як йде, то буде не вельми добре, тому що рубль просто бахне до 125-130, і потім добрий вечір. Так? Але, друзі, давайте не забувати насправді про головну, головну зброю Дональда Трампа. Це санкції. Це санкції Ліндсі Грема. Ми про них вже згадували і говорили. І Трамп вже пригрозив, що запровадить ці санкції, якщо Російська Федерація не буде йти до миру, не буде прагнути миру. Тож, санкції передбачають 500% мит на імпорт із країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Тобто, це в першу чергу привіт таким країнам, як Китай. Сі Цзіньпін ручкався там з Путіним, пили чайок, розмовляли про велике будущее, великих імперій, мироустройство і так далі. От вам привіт. Це привіт Індії, яка там зараз також з Пакистаном вирішила повоювати. А ми знаємо, що Китай і Індія найбільші покупці російських нафтопродуктів, російської сировини, газ, нафта і так далі. Вони з дисконтом купляють те, що їм продає Росія. А з дисконтом самі розумієте чому. Тому що є певні обмеження, Росія втратила свої традиційні ринки, вона продає зі знижкою Китаю і Індії. А ті купують, звичайно, зрозуміло, що там на їхньому місці купували б і інші країни. Тут, знаєте, для кого війна, для кого самі знаєте. Тому я це все до чого? Це все їм привіт. Вони після цього не будуть купувати, тому що це просто буде невигідно, це буде бити шаленими, надзвичайно шаленими темпами по економіці цих країн. Тому вони цього робити не будуть. Я маю питання до вас. Можливо саме, друзі, така ситуація, яка зараз складається в російській економіці, і зумовить Путіна згодитись на перемир'я, про яке зараз говорять, от до якого Трамп закликає 30 днів, наприклад. От в Європі сьогодні говорять про нього, так? Ще раз, ось така ситуація, яка пов'язана з російською економікою, погіршення стану російської економіки. Як ви вважаєте, може зумовити Путіна згодитись на перемир'я? Тому що я особисто вважаю, що Володимир Путін зараз готовий платити будь-яку ціну для продовження окупації української землі. Мені здається, що поки що, принаймні, на жаль, ми далекі від критичного стану російської економіки, коли Путін був би вимушений зупинити цю війну. Я не бачу дуже гострих індикаторів, які б про це свідчили. Але що думаєте ви з цього приводу? Це найцікавіше і найцінніше. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях вашу думку, дайте відповідь на моє запитання і підпишіться на цей YouTube канал. Дякую, що були разом зі мною. Бережіть себе і до наступної зустрічі.